Шосткинські команди у змаганнях з хокею на траві та футболі здобули впевнені перемоги, принісши вболівальникам незабутні емоції та гордість за своїх спортсменів. Про це під час апаратної наради повідомив начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
У місті Вінниця завершився чемпіонат України з хокею на траві серед юнаків одинадцятого року народження, в якому брала участь команда ДЮСШ «Барса», яка виборола друге загальнокомандне місце. Також сьомого червня в рамках Кубку Сумщини Ф К «Колос» вдома з рахунком три один переміг команду з Аграрник «Авангард» з Білопілля і вийшов до півфіналу Кубка області. Порадували своїми виступами юні футболісти, які п'ятнадцять-шістнадцять років народження, які у Кубку області тренер Юрій Літвінов вибороли третє загальнокомандне місце.
Вітаємо спортсменів, тренерів. Сподіваємося, що ці тріумфи стануть лише початком нових звершень для наших спортивних команд. В умовах сьогодення, коли міжнародні спортивні змагання, творчі фестивалі та освітні обміни стають дедалі доступнішими, питання виїзду дітей за кордон у супроводі тренерів, керівників гуртків, секцій чи інших офіційних представників організацій набуває особливої актуальності. Це не лише відкриває нові можливості для розвитку дитини, але й вимагає ретельного дотримання правових норм та організаційних нюансів задля забезпечення безпеки та комфорту юних мандрівників. На цьому акцентувала свою увагу Владислава Жаден, головна спеціалістка служби у справах дітей Шосткинської міської ради.
Також надаємо дозвіл на виїзд дітей за кордон з метою оздоровлення, відпочинку, участі в змаганнях, в супроводі тренерів, керівників гуртків, секцій тощо.
Повномасштабна війна в Україні завдала непоправних втрат, але одним з найболючіших її наслідків є руйнівний вплив на дитяче здоров'я та психіку, особливо у дітей, які мешкають на прифронтових територіях. Постійний стрес, загроза життю – все це залишає глибокі шрами. У таких умовах оздоровлення дітей з прифронтових зон стає не просто бажаною ініціативою, а життєво необхідним пріоритетом, інвестицією у їхнє майбутнє та майбутнє нації. Про це повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
На сьогодні, за інформацією адміністрації закладів освіти, готові виїхати група з тридцяти чоловік до одного з міст заходу нашої України. Працюємо і надалі. Ну, зрозуміло, що в зв'язку з безпековою ситуацією складною по всій Україні є певні Занепокоєння батьків і роботу цю продовжуємо.
Незважаючи на ці труднощі, кожна оздоровча поїздка, кожна можливість відчути безпеку та нормальне дитинство є неоціненним внеском у майбутнє цих дітей. Оздоровлення дітей з прифронтових територій – це не просто соціальна програма, це стратегічна інвестиція в людський капітал України, запорука того, що попри війну в наших дітей буде шанс на повноцінне та щасливе життя.